День, день, добрий день. Всі перекупи і люди, які цікавляться автомобілями. Так, що? Три автомобіля, четвертий в гаражі взяв. Чого довго і не знімав відео. Давайте по черзі, да? Блін, вітер такий дує. Так, міцик. Покрасив капот. Зараз, можливо, вам кусочки відео вставлю. Пам'ятаєте, який він був весь обдертий, як я його красив. Ще є в планах по цій полосі зробити чорне, щоб середина була чорна. Не знаю, чи воно ще гарно буде. Красить не красив так, того що наклею пленку, подивлюсь. Якщо гарно, то залишу пленку, якщо буде гарно з цією пленкою, якщо ні, але буде гарно з чорною серединою, то можливо покрашу. Ну, поняли, да? Відіб'ю скотчем дві полоски, замотую весь капот чорним акрилом середину, а потім все просто вскрию лаком. Як робив, думаю, кусочки наріжу. Блін, пробував знімати вам, щоб показати весь процес. Коротше, не пішло лак, не лак, а взяв там одної фірми дорожчий ґрунт, він густий, додав розчинника ту пропорцію, яку треба, він все одно густий, промивав, коротше, блін, намучився. І за того вам не зняв, як повністю це плюнув, блін, ту камеру, коротше, вже доробив. І це, ну, такий міцик, блін, мені здається, буде патрон взагалі. Вже скинув коротеньке відео в TikTok. Зразу всі почали писати, яка ціна буде. Ну, тут по ньому ще є косяки, що, весь він буде краситися. До речі, краска, як вам? Я вам казав, що темно-зелена буде. Не видно зерно, тут сонечка нема, але такі, ну, блін, мені не подобається. Так, що по ньому ще? Крило заварив. Отут дирка була, пам'ятаєте, якщо це забрати треба. Спойлер чорний вже відполірував. Це крило потрібно робити. Ну, коротше, ще такі рижечки позбивати. І це вистукав, чуть спотером тут потягнув. І, ну, ще треба зашпаклювати. Замалював ґрунтом, бо вже пізно було. І, коротше, так і їжджу. І кришу відполірував. Ну, зараз, правда, в пилюці. Але бачите, да, дзеркало взагалі. Так, по міцику все понятно, да? Показую, що ще взяв. Це буде така інформативний ролик. Блін, хожу спиною, бо вітер дує, вам буде заважати. Ланос, 2006 рік, 1,6 газ бензин. 1,6 газ бензин, комплектація гідрач, кондиціонер і склопідйомники. Все працює. Забрав його вчора ввечері, вже пізно. Так що давайте по косякам, що рижик. Тут під номером є маленький рижик. Так, все нормально. Тут є по цій дверці. До речі, він звідси. Бля, закритий, коротше. Він звідси, а тут є таке маленьке, бачите. Крило. По капоту тут все чітко.
І по цій стороні теж все чітко, крім задньої арки. Ну, тут буде все по-перекупськи. Це все зачищаю, шпаклюю, отак буду напиляти фарбою і лакувати всю цю частину, щоб не було видно переходу. Ну і ці всі мелочі попіддуваю, буду продавати його. Показую салон. Салон, до речі, взагалі його чистанути. І ці карти, бачите, не такі, як в Ланоса простого, блін. Мені ці набагато прикольніші. Салон нормальний, вон тут є дирочка одна, і з тої сторони там само є дирочка. Тут вже така приборка, як не в звичайного Ланоса, блін. Панель, руль інший. Потолок не висить, сідуха задня, все чітко. Тут чохли, їх треба зняти, вони будуть в колір цього. Ну, такий Ланос ще й при пам'яті. Це щоб виправляти ці косяки і що? І наполірувати його треба. Бо такий помутнівший. Він полірнеться і буде все чітко. Все чітко по ньому. Фари наполірую. Підкрашу те. До речі, диски 14 стоять прикольні, блін, може поміняю. Або взагалі на желізо поставлю, на колпаках продам, або в мене є трошки гірший малюнок, бо ці такі прикольні. А ці продам. Коротше, побачу. Міцик, понятно. Друга покупка. Mazda 626, 97 рік. 97 рік. 2.0 бензин. В комплектації склопідйомники, кондьор, гідрач. Коротше, все те саме, що в Ланосі. Так, що вам по косякам, да? Зовні тільки наполірувати його треба теж. Він такий весь мутний. Блиска немає. Я його тільки що мив, то водою поливаєш. Він такий блеск стає, а так він весь матовий. Весь матовий, коротше. Треба його полірувати всього. Салон прикольний. Так, по салону все. Немає задньої полки, тільки бачите, це, блін, проблема. Але це таке. Криша, все. Ну, все тут по ньому гарненьке теж. А? Да. Передні карти. Все бомба, блін. Тут все працює. Магнітолку треба трошки потягнути рамку. Ну і почистити це все. Заводиться, їде, по ходовій щось є. До речі, по Ланосу по ходовій все бомба. Куліса, це все, рульова рейка, все бомба. Це тільки косметичні речі. І по Мазді щось є справа, стукає, таке як шарово, блін. Але я подивився, що подушка тріснута двигуна. Може це типа він і подушка так гупає.
Можливо, да. Ну, побачу, все таке. Коротше, Mazda класна, блін. Все з документами, Lanos теж з документами переоформляється. Mazda переоформляється, Lanos переоформляється. Ви запитували, як беру автомобілі, то по документації як. То я домовляюсь з власниками. Бачите, більше скидають на викуп. Бо навіть якщо знаходжу десь в оголошеннях, то я там не кручу носом, відразу кажу, що мені на перепродажу, там домовляємося по ціні і кажу, що або доручення, або якщо власник не хоче доручення, то договір, потім мені зробить. Ми домовляємося на чесному слові. Або беру паспортні дані ще на всякий випадок, а потім вже з ним зв'язуюсь, коли людина та, що купляє, хоче переоформити, або доручення виписати. Так що з цим. Раніше писав, раніше брав автомобілі. До речі, деякі відпадали, того що власник не хотів доручення, тільки переоформлення. А я не забирав, бо не хотів ставити на себе. То брав тільки ті, що по дорученню. Але це ж лишні витрати, 600 гривень навіть цих платити. То я вже перестав. На початках так і робив. Всі машини брав через доручення генералку, потім або передоручував, або вже писав договір куплі-продажу і це. А зараз все чисто з власниками домовляюся, щоб машину, ну, або потім виписав доручення, або переоформити. Так що так. Такі апарати, блін. По Мазді показую. Ціна класна була на Мазду. Ви подумаєте зараз, а в чому ж прикол? А прикол, пацани. Прикол зараз показую. Давайте ще багажник вам покажу. Багажник покажу. По ціні, ви всі пишете, кажи ціни, кажи ціни, блін. Все групи відкриті. Інстаграм, Тікток, де я продаю автомобілі. Багажник, бачите, цієї полки немає, а так. Все типу чітко, вогнегасник, там аптечка є в бардачку. Тільки почистити треба. <clears throat> Так, все типу чітко. Ви пишете по цінам. Кажи ціни, бо так я розумію, що вам цікаво, скільки взяв, скільки продав, скільки на цих автомобілях заробляється, але теж є нюанс, блін. Кажу ціну на початках, там, наприклад, взяв там за 1300. Викидаю його на продаж потім. Там, наприклад, нічого не робив там, чи робив щось. Ну, неважливо, там, да, я чужі гроші не рахую, і мої не потрібно рахувати. Чуваки мені пишуть, чуєш, ти його взяв за 1300, тільки полірнув, а продаєш там за 1800, блін. Та яка тобі різниця? Є машина, і вже починає там мені розказувати, що давай торгуватися, там, давай там дві сотки собі приклей і віддай мені, і я ще зароблю. <laughs> Коротше, такий бред. Є машина, є ціна, блін. Нравиться, не нравиться, яка тобі різниця, за скільки я її взяв. Якщо тобі підходить ціна, яку я продаю, забирай, не підходить, шукай собі інші, тож все дуже просто. Коротше, по Мазді, то от із-за того кажу вам по цінам. Ну, мені не важко з вами ділитися, але просто такі дебільні ситуації виходять. Вон, бачите? Такий нюанс по стакану.
В принципі, нічого. Зараз годинка часу і тут все буде чітко. Знімаю крило. Знімаю крило. Вирізаю це, зачищаю, гарненько латку, чикс. Потім герметиком під заводський викладаю, піддувається фарбою. І все. І все чики-бенч. Коротше, а це тут просто рижики позатирати треба. Там все ціле, просто такі чуть рижики повиступали. Все, по Мазді, все понятно, да? Ну, блін, десь ще з-під клапаної кришки трошки масло. Масло підтікає. Ну як, типу таке запотівше, бачите. Такі речі, коли продаєте автомобілі, я вам казав вже скільки раз, 300 гривень помили і маєте щастя. Ну, в багатьох автомобілях підтікає з-під клапаної кришки. Вона і коштує там копійки, просто час ці всі болти викрутити, блін. Коротше, хто хоче, міняйте, там прокладка то теж недорого коштує. Хочете це. Все, по Мазді. По Мазді отака. Такий апарат. Міцик. Я вам теж показав. Міцик, коротше, блін, мені вообще, я щось представляю його вже темно-зеленим, з цим чорним капотом на 17 дисках. Блін, ну вообще пушка буде. Я думаю, що це, там люди вже багато, десь чоловік 5-6 писало. Скільки буде ціна за міцика, за готового вже. Я, коротше, нічого не відповідав, бо не знаю, щось він мені так до душі припав, блін. Я його, напевно, дороблю і літо поганяю на ньому. Такий привертає увагу він людей. Та й не хочеться його зливати там за копійки, блін. Там зараз що, зробиш його. Хочеться вже все доробити, щоб він такий заряджений був і тоді вже за нормальні гроші його продавати, блін. Душу вклав в нього. Так, по Ланосу все теж вам розказав. На лобовухі є тріщина. Не знаю, чи буду міняти. Може буде як елемент торга. На лобовуху просто скину. Все, по Ланосу теж. Все чітко. Отак. Отак, отак, отак. Так, що вам ще розказати? Все, гольф є. Гольф не продав ще. Пасата продав. Пасат поїхав в місто Чернівці 2200. Ну, давайте, Пасат вже продав, то можу сказати. Взяв я його за 1000. Бляха, за скільки я взяв? 1300 вроді. 1300, це мальнув два крила. Два-три крила мальнув. Та й все, що я по ньому робив ще? Вже не пам'ятаю, блін. Більш нічого вроді. А, наполірував його ще. І все, і продав. То, коротше, взяв 1300, продав за 2200. Вклав я в нього, ну скільки там, даже саморез, бачите, я потім на шиномонтажі їжджу вже як постійний покупець, блін, там постійний, постійний клієнт.
1300 взяв Passat, 1200 я його продав. Хай 50 доларів там шкурки там. А, ні, не 50, краска ще. Ну так, да, 50, бо я підбирав 200 грам фарби. Да, десь 50 доларів я на нього потратив і отак продав. Так що по Passat вже можу вам сказати. А по цих автомобілях що? Якщо цікаво, то вже коли продам, скажу. Або пишіть, індивідуально буду відповідати. Бо на загал так казати, я вам кажу, блін, мене так забісило це все, знаєте, якийсь чувак пише там, що слухай, ти його за стільки взяв, стільки хочеш приклеїти там собі, і це, яка тобі різниця, блін, скільки я хочу приклеїти. Так, все. Все, задавайте запитання. Якщо хочете ці автомобілі взяти під роботу на перепродажу, так як хлопці пишуть, то можете писати. Підписуйтесь на TikTok і Instagram. До речі, я вже що Мазду, що Лануса викинув, поскидав перекупом. Можливо, хтось забере отак, щоб готувати і там ще потім продати і пару гривень собі приклеїти. І Лануса теж так само закинув. Якщо зараз до вечора ніхто нічого не буде рипатись, то буду їх починати робити. Мазду, до речі, зараз вже буду знімати крило. Заварю все-таки цей стакан. Якщо навіть хтось приїде, то вже буде заварений, просто собі фарбою підпшикне. Підпшикне і все. Так що так, отака серія. Така серія коротенька, інформативна. І все. Є ще автомобіль, блін, не забрав його. Пропонують Ford Fusion. Ні, Fiesta. Ford Fiesta 2008 рік. 2008 рік, 1,4 дизель. 3200. Є така ціна. Є така класна ціна. Там проблема тільки одне крило чуть підм'яте, а по-другому понизу, де завжди проблема є по порогах, то де крило переходить в порог, там є рижик. Все, так Фієста на повному ходу. 3200, я думаю, ціна казка вообще. Можна собі взяти і просто нічого не робити, там крило чуть-чуть підм'яте. А можна зробити і там продати ще й прикурити, а можна взяти, <laughs> зробити і їздити. Ну, коротше. Фієста 2008 рік, дизельна, блін, за 3200. Я от навіть зорієнтую, хай крило, полторуха, хай покращик візьме 700, хай, ой, 70, хай даже сотка, це щоб ще задути тут рижик. Коротше, 3200, 3300 вона стане. Восьмий рік, взагалі сказка. Так що, якщо автомобілі цікавлять такі всякі на перепродажу чи собі по більш-менш адекватним цінам, то підписуйтесь на TikTok, Instagram. Воно є в шапці профіля, чи як там воно називається в Ютубі зверху, в описі є посилання.
Та й все, де якось будемо ці тачки крутити, щось робити. Все, було цікаво, поставте лайк. Було не цікаво, все одно поставте лайк, вже не жалійте того пальця догори, блін. Підписуйтесь, буду старатися чим більше, бо писали хлопці, розказуй більше інформації, як робиш. Ну, я не професіонал, я там не маляр, не сварщик, все вчився сам, наголошую вам. І такі, щоб по-швиденькому все приводити в порядок, тому що я не дружу з пеною, там, з тими саморезами, цим всім. Я вже якщо беру, краще там день потрачу, підварю щось там, підкрашу пістолетом нормально з компресора, чим оце балончиками гратися. Ну, на початках, <laughs> думаю, всі перекупи цим страдали, балончиками пшикали, але, блін, я втомився, воно ніколи не попадає в колір, продаєш ту машину всю кольорову. Коротше, купив компресора, купив сварку, це все, і вже, щоб потім не горіти в пеклі, блін, з тою пеною, блін, то почав робити так. Я вам скажу, що і, напевно, це правильно. Бо з тими балончиками і з тими пенами це до добра не доведе. І що, пишуть там більше, показуй, як робиш. Буду старатися, блін. Бачите, хотів з міциком вам показати ґрунтування, покраску, лак, це все, бля, як пішло, бляха-муха, як пішло не так. Коротше, почав психувати, блін, і це вже домальовував сам. Ну, таке коротеньке вам там ставлю в ролик, подивитися. Все, і так вже натараданив, блін, на 17 хвилин. Все. Ще раз кажу, буду старатися показувати вам чим більше, як воно все робиться, як готується автомобіль. І, ну, щоб, можливо, там хлопці є молодші, які хочуть починати і займатися автомобілями. Але я вам скажу, якщо займатися цим, можна займатися любими речами. Ну, там, автомобілями, ну, будь-чим, там, в любій сфері себе. Але основне, щоб вона тобі подобалась. Якщо тобі подобається це все, то тоді буде щось получатися. Якщо ти робиш тільки із-за бабок, а насправді йдеш як на муку на роботу, то чим ви не займалися, там ніколи толку не буде. Ніде, ні в торгівлі, ні та куди б ви не пішли, ні на заводі ніякому. Якщо вам робота не це, то поки час не спливає і ви в молодому віці, шукайте те, що вам цікаво, і те, що вам подобається, і займатися тими речами, і там себе розвивайте. А так, типа, через не хочу це ходити через сльози на роботу, я не розумію таких людей. І просто вбиваєш час, і основний свій час, поки молодий. Це самий продуктивний час. І потім клац, вже 40, ти себе ніде не знайшов, і так, і, коротше, нічого не вийшло в житті. Блін, дивишся на ті панамери, бехи нові, і думаєш, звідки люди бабки беруть. Так що так, треба шевелитися. Все, радий був вам розказати це все. Можливо, комусь щось там допоміг, або щось підсказав, або взагалі було цікаво подивитися. Все, лайк, підписка, всім пока.